десятого-одинадцятого квітня парламентарі розглянуть законопроєкт про посилення відповідальності за неявку в Т Ц К і на медогляд. Документ зареєстрували ще минулорічним. Передбачається штраф до двохсот чотирьох тисяч гривень за неявку до комісії. А відмова пройти медогляд криміналізується. То чого чекати за ігнорування повісток? Поговоримо з юристом, генеральним директором правничої компанії Юрій Танасійчук з нами в ефірі. Пане Юрію, вітаю. Отож, якщо людина не з'явилася за повісткою, то вона вже ухилянт, чи чекаємо рішення суду, а потім е, накладаємо штраф, і хто буде накладати?
В народі ухилянт, звісно, ми будуємо правову державу і повинні дочекатися правових висновків або суду, або правоохоронних органів. От тому, попри масовий спротив, не так спротив, як ухил від мобілізації, в силу різних причин. Думаю, зараз коментувати це не будемо, бо, бо, бо це двогодинна розмова, а то і більше. Ну, в цілому можна вважати ухилянтом. Чому я дозволю собі такі оціночні судження? Тому що, відповідно до закону, кожен чоловік призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, повинен добро виконати свій обов'язок і самостійно прийти, оновити свої дані в територіальному центрі комплектування, найближчому, який до нього є. Всі територіальні обмеження зняті ще в дві тисячі двадцять другому році, тому це не право, яке можна застосувати або ні, це обов'язок.
Е, зрозуміло. А якщо людина не виконує цей обов'язок, е, яке покарання?
Станом на сьогодні це адміністративне покарання може бути застосовано штраф на сьогодні в розмірі тисяча сімсот, від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. При повторному там неоновленні дані, даних і неявці по повістці ця сума зросте, або при відмові неявці після проходження В Л К військово-лікарської комісії ця сума може сягати понад вісім тисяч гривень. Це якщо ми говоримо про чоловіків призовного віку. Щодо посадових осіб, в обов'язки яких також по певних підприємствах, установах, організаціях входить повідомляти про обов'язкову явку в Т Ц К, там дещо вищі суми адміністративного стягнення, якщо цих організаційних заходів відповідним керівником не було здійснено.
Скажіть, будь ласка, чи залежить ось ця сума штрафів від виду повістки? От ми почали розмову про те, що людина повинна прийти оновити свої облікові дані, потім В Л К. Якщо мобілізаційну повістку вона вже отримала, то яке покарання? Чи таке саме?
Завершується тим, що людина може бути притягнена до в рамках кримінального провадження по статті триста тридцять п'ятій, якщо не помиляюсь, Кримінального кодексу України, як ухил від мобілізації, і це покарання вже суттєве, воно може бути від трьох до п'яти років позбавлення волі. Тобто це останній етап. Але ви правильно поставили запитання, те, що ну, є етапність процесів. Тобто, насамперед, найпростіше адміністративне покарання на сьогодні застосовується за неоновлення особистих даних. І наступний етап, дещо більше в вигляді грошовому, адміністративне покарання застосовується, якщо після проходження В Л К, от так званий другий тип, так званий другий тип повістки, після проходження В Л К людина має з'явитись на мобілізаційний пункт розподільчий або в сам територіальний центр комплектування з метою визначення там роду військ, центру подальшої підготовки і так далі. Отут другий вид стягнення, який може сягати восьми тисяч гривень адміністративного стягнення.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію, за ваш коментар, за те, що долучилися до розмови. Юрій Танасійчук, юрист, генеральний директор правничої компанії, був з нами на зв'язку. Говорили про те, яке покарання чекає на людей, які не оновлюють свої дані у територіальних центрах комплектації або не з'являються на В Л К за повісткою.